Фантастична історія коробки, як коробка стала подарунком мрії. Жила була звичайна коробка. Вона стояла на полиці у величезному складі разом з сотнями інших коробок. Усі вони чекали свого часу. Але наша коробка була непростою, вона мріяла про щось більше. «Я хочу стати подарунком мрії», – казала вона собі кожного ранку. Одного дня коробку взяли, але зовсім не так, як вона мріяла. «Ой, мене просто відправлять у магазин для якихось дрібничок», – засмутилася вона. Коробка бачила, як інші коробки ставали неймовірними подарунками, прикрашеними стрічками і яскравим папером. І ось одного чудового дня коробку обрали для важливої місії. «Це не просто коробка, це буде подарунок для когось особливого», – сказав голос, що готував її. Її прикрасили стрічками, додали тіш'ю, поклали всередину сюрприз і закрили з любов'ю. Коробка потрапила до маленької дівчинки. Вона обережно відкрила її і скрикнула від радості. У той момент коробка зрозуміла. Я – частинка щастя. Уся кімната наповнилася посмішками, і коробка відчула, що її мрія здійснилася. І хоча коробка залишалася простою упаковкою, вона зрозуміла – немає нічого важливішого, ніж бути частиною радості інших людей. Тепер я знаю, що справжній подарунок – це любов і турбота, яку вкладають у мене. Кожна коробка Wonderpack може стати подарунком мрії.